Скільки разів ми собі говорили: ось пройду ще декілька навчань і зміню роботу на нову більш цікаву. Або ось закінчу ремонт і тоді почну відпочивати. Або виростуть діти, і тоді я буду подорожувати. І складається враження, що оце потім стає нашим стилем життя. Таке уявлення, що ми ставимо життя на паузу і знаходимося в режимі очікування, що ось-ось щось з'явиться більш цікаве і щасливе наше життя буде через 5, 10, 20 років, а не зараз. Сьогодні хочу поговорити про синдром відкладеного життя. На створення цього відео мене надихнули інтерв'ю, які брали у людей віком від 65 років і старше, у яких запитували взагалі, що вони зробили, встигли зробити в своєму житті, що не встигли, що їм бракує, через що вони жалкують і так далі. І переглядаючи інтерв'ю цих людей, у мене з'явилась така метафора, якою я хочу з вами поділитися, аби описати цей синдром відкладеного життя. Давайте уявимо, що людина стоїть на платформі, очікує на потяг і в кишені тримає квиток проїзний, строку цього квитка як довжина життя цієї людини. І ось так, тримаючи цей квиток в кишені, людина чекає на потяг. Приїжджає перший, класний, комфортний, вона його пропускає. Приїжджає другий, теж не менш комфортний, вона його пропускає. В третій не такий вже комфортний, але там дуже цікаві люди, які запрошують людину з собою проїхатись і так далі. Людина також пропускає цей потяг. І так, потяг за потягом, людина так і не сідає на жодний з них, тому що вже дія квитка проїзного, вона закінчилась. Це про наше життя, що воно має кінець, і може так статися, що ми не встигнемо прожити те щасливе життя, про яке ми мріємо. Отже, сподіваюсь, метафора допомогла вам створити таку картинку щодо синдрому відкладеного життя. Зараз все-таки хочу поговорити ще про причини, які допомогли з'явитися цьому синдрому відкладеного життя, допомогли з'явитися цьому відчуттю, що ми живемо на паузі, що ми все відкладаємо і думаємо, що колись в майбутньому все буде ідеально. Першою причиною може бути це страх помилки та перфекціонізм. Тобто людина постійно чекає якихось ідеальних умов, за яких вона зможе класно проживати кожен свій день. Наприклад, людина любить танцювати, але вона чомусь там вважає з якихось певних причин, що вона зараз недостатньо гарна, там, недостатньо струнка або має недостатньо привабливу фізичну форму, аби йти танцювати. І вона все чекає того моменту, коли дійсно в неї вже буде ідеальна форма, і вона собі зможе спокійно піти на танці. Такого моменту може не настати. Людина так і не відчує всі ті емоції, які дарує танець. Другою причиною може бути ілюзія безмежного часу. Людина ще думає про те, що в мене ще вистачить часу зробити те, що я хочу, там, прожити те життя, яке я хочу. Зараз, наприклад, я будую кар'єру, а вже потім почну подорожувати, або коли діти виростуть, або ще дуже багато причин, відкладаючи і розуміючи, що ще дуже багато часу, і вона все встигне зробити. Третьою причиною може бути надмірна орієнтація на чужі цілі або на те, що скажуть інші люди. Наприклад, ви робите ремонт і в певний момент часу розумієте, що ви настільки втомились, що вам хочеться відпочити, вам ось відпочинок край необхідний прямо зараз. Але ви не можете кинути цей ремонт, ви не можете кинути, що тут багато бруду, матеріалів якихось будівельних. І ви все думаєте, ну що скажуть люди? Ну я не доробив ремонт, вже поїхав відпочивати, і ви свій відпочинок відкладаєте. І ви ще можете навіть до кінця ремонту, по-перше, витратити всі кошти, у вас нічого не залишиться на відпочинок, а ви взагалі можете ще настільки згоріти цим ремонтом, що впадете в якусь депресію, і взагалі у вас навіть вже і думки не буде про те, щоб відпочити, а вам треба вже буде якесь лікування. А четверта причина – це причина така відкладати щось, це прокрастинація, лінь. До речі, я зняла відео про лінь, там мій експеримент за 2 тижні, кому цікаво, перегляньте, будь ласка. Прокрастинація – це про те, що ми переносимо щось важливе для нас в саме цей момент часу на потім. Почну худнути з наступного понеділка, запишусь в тренажерний зал з наступного місяця і так далі. І цей синдром у нас розвивається. Ми все в очікуванні того наступного понеділка чи в очікуванні того наступного місяця. Наступним чинником це може бути пасивність і зона комфорту. Легше залишитись в якихось умовах, які вже нам відомі, середовище, наша зона комфорту, ніж щось змінювати, наважитись на ці зміни, відчути цей страх змін. Так, ми краще будемо терпіти, що нам навіть щось не подобається, але ми, наприклад, будемо залишатись на цій роботі, бо невідомо, чи знайдемо ми іншу, чи зможемо ми там краще працювати. І ми відкладаємо цей пошук, і взагалі багато чого відкладаємо, що стосується роботи, на потім, лише через те, що ми не хочемо виходити з нашої зони комфорту. Також про роботу, взагалі, як звільнитися з тієї роботи, яку ти не любиш.
Я також записала відео, запрошую до перегляду. Отже, оці причини, я думаю, що цей перелік причин можна продовжувати ще дуже довго, він породжує, і не тільки породжує, він ще й підтримує цей синдром, що ми все ще чекаємо на те класне життя, яке може колись наступити, а може і не наступити. Це як, наче, знаєте, писати чернетку свого життя. Ти пишеш, але десь є думка, що завтра буде в нас чистий аркуш паперу, і ми такі раз сіли і переписали наше життя на чистовик так, як ми хочемо. Хоча ні, ми розуміємо, що ми не пишемо, у нас немає чернетки життя. Ми все, кожен день ми пишемо наш чистовик. І якщо в нас є якісь певні бажання, якась необхідність прожити життя наповнене, треба робити це сьогодні, поступово, в залежності від тих можливостей і тих ресурсів, які має людина на даний момент часу, вона проживає цей момент, вона вкладається в цей момент. Тому що те, що минуле, що пройшло, ми не можемо ніяк змінити. Ми можемо лише взяти досвід, можемо взяти там позитивні емоції, спогади, так? Те, що буде в майбутньому, незважаючи на те, що у нас є така певна ілюзія контролю, що так, ми зараз вкладаємось, щоб там щось в майбутньому краще отримати, але все може бути зруйновано будь-чим. Ми можемо просто завтра зранку не прокинутися. Нашого майбутнього немає. Тобто на майбутнє об'єктивно ми не можемо впливати. Це от наш сьогоднішній день, це єдине, що в нас є. Цей подарунок, який отримує кожна людина, коли прокидається зранку, коли відкриває очі, і вона може діяти, вона може змінювати, вона може проживати своє життя сьогодні. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що синдром відкладеного життя, він забирає в нас оцей смак життя, так? Тобто ми проживаємо все в очікуванні якогось результату. Ми не кайфуємо в процесі отримання цього результату. І все моє відео було саме з посилом на те, що майбутнє – це дуже класно, що ідеальне життя, про яке ви мрієте, якщо воно наступить і коли воно наступить, це також класно. Я бажаю вам всім цього досягнути. Але сам процес кожен день, кожне сьогодні має бути також наповненим. Запрошую вас всіх в коментарях поділитися своїми прикладами відкладеного життя, як ви цим впораєтесь, можливо, ваші поради, ваш досвід буде корисний глядачам цього відео. Побачимось незабаром.